З всіх опцій, які надає закон про правовий режим воєнного стану, до указу, мого указу про запровадження воєнного стану, увійшли лише ті, які стосуються головним чином різних військових заходів. Ми маємо посилити оборону прямо зараз, які в разі вторгнення дозволять нам якнайшвидше відреагувати, якнайшвидше мобілізувати всі ресурси. Тим більше, що хлопці і дівчата з першої черги резерву, які вже мають бойовий досвід, вже готові хоч зараз пакувати рюкзаки. І ресурси будуть мобілізовані, і людські, і збройні, і фінансові. Запровадити воєнний стан на тридцять днів. Для чого? А щоб воєнний стан жодним днем не накладався на початок виборчої кампанії. Щоб ні в кого з тих, хто про свою партію чи про свій політичний інтерес печеться більше, ніж про націю та український інтерес, зараз не залишилося жодних підстав для брудних політичних спекуляцій чи інсинуацій. Дорогі українці, наш спільний обов'язок, в першу чергу мій, як Верховного Головнокомандувача, захистити Україну. І захист України – це не лише захист території чи військової техніки, це насамперед захист людей. Ми маємо бути максимально готові до будь-яких дій з боку нашого агресивного, неврівноваженого і, на жаль, доволі передбаченого сусіда.